Дорогі мої глядачі, вам велике вітаннячко. Ми дуже часто розглядаємо телевізори великого бюджетного сегменту, міні-леди, оледи, ви бачите на нашому каналі. І якось доступні моделі, дуже доступні моделі проходять вповз. Давайте не будемо їх забувати. І кому треба сорок третя діагональ в межах десяти тисяч гривень, зараз проходить акція. Я не знаю, яка зараз актуальна ціна, коли ви дивитесь це відео. Ви завжди можете зайти в опис до цього відеоролику і перейти зразу на модель на нашому сайті. Також, до речі, нагадую, що ви можете встановити з Google Play Market або з App Store наш додаток і використовувати бонуси за реєстрацію вже на купівлі цього телевізора і отримувати кешбек. Сьогодні ми говоримо про сорок троєчку від ERGO початкової лінійки G U S шістдесят п'ять нуль нуль. Отже, модель сорок три G U S шістдесят п'ять нуль нуль, яка має в собі чотири кей розподільну здатність. Давайте спочатку ми поміряємо, бо ви всі любите міряти е- і знати, яка ширина та висота у цього телевізора, тому ми спочатку поміряємо ширину дев'яносто шість сантиметрів, щоб ви розуміли, чи взагалі підходить цей телевізор на вашу тумбу. І е, висота без ніжок п'ятдесят шість, з ніжками буде десь шістдесят один сантиметр. І стосовно відстані, тут в комплекті ще йдуть дві ніжки, відстань між ніжками, друзі, враховуйте також дев'яносто шість сантиметрів, тому що е, у вас е, це буде е, також важливо, коли ви будете встановлювати на невеличку тумбу цей телевізор. Я хочу вам поближче показати дизайн. Далі ми зайдемо і порівняємо зображення. У нас зараз декілька моделей сорок третьої діагоналі встановлено. Ось в такій коробочці е, іде телевізор, бачите? Е, тут написані всі його основні переваги. І також чому е, телевізори ERGO популярні, тому що останнім часом вони є надійними. У нас за минулий рік всього два чи три е, телевізора потрапили в ремонт. Десь з трьохсот проданих, це досить непоганий результат. І гарантія на ці доступні телеки аж цілих три роки. Дизайн телека ось такий майже безрамковий, бачите, ось такий сучасний дизайн. Тут ми одразу вже починається і рамка самого екрану. І внизу трошечки товстіша рамочка. І на нижній рамочці написана технологія ді бі екс ті ві. ді бі екс ті ві – це підсилені динаміки. Ми всі знаємо, що в бюджетних телеках зазвичай звук такий собі. То тут, коли ви регулюєте звучання в телевізорі, давайте я вам покажу, як це працює. Одну секунду.
Вибачте, у нас пульт просто під'єднався до іншого телека. Так що е, пульт, який йде в комплекті, ось такий компактний, маленький, з функцією голосового пошуку е, є. Тут голосовий асистент Google. Також на пульті ми бачимо клавіші швидкого доступу до Netflix, Prime Video, Megogo, YouTube. Ось ця кнопочка головна, яка дозволяє вам вийти в головне меню телевізора, кнопочка повернути назад і ще кнопочка налаштувань. Ліво-вправо джойстик, ОК, приглушення звуку, кнопочка увімкнення телевізора. Якщо ви хочете налаштувати канали, то канали будуть е, перемикатися е, клавішою вверх та вниз, а гучність ось тут внизу мінус або плюс. Тепер, що стосується технічних даних цього телевізора, яскравість у нього невелика, двісті двадцять кандел на метр квадратний, це досить мало, але ми не забуваємо і також, що це є бюджетним телевізором. Я завчасно встановив додаток АІДА шістдесят чотири, щоб ми з вами подивилися, хто виробник телевізора і що у нас тут по оперативній пам'яті. Виробник телевізора фабрика Чанчонг. Ви знаєте, що на цій фабриці збираються і інші бренди, такі як Grünhelm, ERGO, Bravis. Всі ці китайці, вони збираються там. Півтора гігабайти маємо оперативної пам'яті. Дисплей тут типу, е, зараз секунду, ай пі ві ей. Зараз перейдемо на картинку, я краще вам покажу.
Так. Щось десь. Бачите, так, якщо була дійсно така розмова, то пропустили. Пропустили і пропустили.
Дисплей навіть не ві ей, тут дисплей е, встановлений типу ей ді ес, тому що буквально нещодавно були моделі саме з ві ей екраном. Зараз, я так розумію, виробник змінив на ей ді ес або ай пі ес екрани. Ну, це покращить кут перегляду, ми це можемо помітити. Також я хотів би врахувати, що на екрані наклеєна захисна плівка, тому ми дещо не повністю бачимо основну якість зображення.
А якщо не сьогодні, то завтра коли?
Ми зараз порівняємо, у нас є і більш дорожчі моделі від компанії ERGO вже з матовим екраном. Це такий бюджетник, про який ви просто маєте знати, що він є, можливо, комусь для дачі, комусь там в дитячу кімнату треба закрити питання. Отже, півтора гігабайти оперативної пам'яті – це небагато для телевізора, особливо для чотири кей, але в цілому він справляється зі своєю задачею.
Хочете без що
Я би рекомендував не навантажувати його великими там торрентами, великими об'ємами файлів.
а у вас у вас
В цілому Full ейч ді, чотири кей, але, як то кажуть, на мінімалках він потягне.
Ну, я сказав, так, то я бачу, що вже перша.
Процесор на базі Cortex ей п'ятдесят три, також такий е, слабачок, можливо, я так вважаю, бо Cortex ей п'ятдесят п'ять це більш краща конфігурація, але в цілому Чотири ядра працюють і цього достатньо.
Якщо, якщо навіть не сьогодні, наскільки видно?
Дисплей е, тут чотири K, але сам інтерфейс працює в розподільній здатності Full H D, це для того, щоб не навантажувати і так перевантажений процесор. По Wi-Fi, дводіапазонний Wi-Fi підтримується два і чотири і п'ять гігагерц у цього телевізора.
Я, вибачте, будь ласка, а ви.
Е, Android версія одинадцята е, оновлюється.
Ага, я так розумію, ми зараз говоримо про.
Тут, я нагадаю, Android повністю з Google сервісами, офіційний, так що можете в-, заходити в Google Play і встановлювати додатки, які вас цікавлять.
А, ви е, у нас придбали сімдесят п'яту, правильно? Все, а я тут е, з дурою гадаю, сорок три вийшло п'ятдесят.
Додатки також можна встановлювати і за допомогою накопичувача. Є спеціальна програма ті ві Manager, е, вона зручна, вона вже вбудована.
Все, вибачте, будь ласка. Добре, е, тоді з вами все в силі. Так, з вами все в силі.
Якщо у вас є додатки на флешці, яких там немає в Play Market, ви можете встановлення програм зайти, поставити накопичувач і встановлювати А П К файли навіть без реєстрації.
А, ми зможемо сьогодні після
Ну, тут є такі е, цікаві штучки, як оптимізація пам'яті чи очистка пам'яті.
Все супер.
Такі от додаткові інструменти вже йдуть в телевізорі.
Все добре, дякую. Єдине, хто знову ж таки спочатку зателефонуємо, попередимо обов'язково, будемо до вас їхати, ну, п'ятнадцять хвилин, до десяти годин.
Ось він очищає кеш, ей пі кей файли видаляє і ем, великі файли також видаляє з телевізора, тоді йому легше думається.
Так зручно?
Е, с-, буду попереджувати вас зразу, що якщо ви тільки включили телевізор, можливо, він не буде так швидко працювати, як хотілося би, але в цілому потім, після того, як ви вже, е, оновили, зайшли в облікові записи, він дає вам непогану швидкість роботи.
Все, вибачте за непорозуміння. <laughs>
Де-інде треба почекати, але в цілому можна терпимо користуватися телеком. Зараз вже ми можемо порівняти ці телевізори. Нагадаю, зараз у нас на вітрині висить найбюджетніший телек за дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Звісно, поряд з ним висить більш яскравий з квантовими точками кью ель ді від ті сі ель шістсот п'ятдесят п'ять. Вище висить ERGO з матовим екраном вже з заводу Skyworth, також кью ел і ді. Тому що ви отримуєте, купуючи недорогий телевізор? Ви отримуєте в цілому наявність смарту, в цілому наявність програм, підсилені динаміки ді бі екс ті ві – це вже непогано, звук у нього буде на достойному рівні, навіть якщо порівнювати ці телевізори з основними конкурентами. Я думаю, що ви також знаєте, про що я кажу. Тому, але високої яскравості чекати від нього не варто. В цілому подивитися ввечері, вночі телевізор буде достатньо. Для світлої кімнати, можливо, варто подивитися щось інше, але це вже буде бюджет вище чотирнадцяти тисяч гривень. Я зараз показую вам картинку в форматі Full ейч ді, ви також можете побачити, що у телевізора з апскейлом. І завдяки все ж таки ай пі ес-панелі, ліворуч, праворуч картинка залишається по кольорам на місці, на відміну від ві ей матриць у інших виробників. Також кут перегляду знизу зверху чудовий, можете вішати його повище, якщо це для спальні, картинка буде виглядати аналогічно, як і е, при прямому куті перегляді. Ну і не забувайте, що ай пі ес-матриця, на жаль, це не ідеальний чорний колір, але в цілому зауважень за таку ціну у мене до телевізора небагато. Нагадую, гарантія три роки. Нагадую про те, що кожен телевізор перед відправкою ми перевіряємо, і також доставка телевізорів по Україні безкоштовна, після, звісно, повної перевірки. Дякую, що підписуєтесь на канал. Якщо у вас є додаткові запитання по іншим моделям, які є у нас по наявності, то можете просити, я буду знімати для вас такі коротенькі відео.